Електровелосипед за 21 580. Швейцарський флаєр на системі Panasonic. Мотор Panasonic, батарея Panasonic, зарядне Panasonic. Максимально надійний. Дивіться, що він має на ті гроші. Алюмінієва рама, 26 міцні колеса. По лісі, де хочете, можете їх. Дивіться, рама піднімається, опускається, кермо собі під любий цей. Сідло у нас піднімається, опускається. Дивіться, яке сідло комфортне, велике. Плюс тут має амортизацію. Якщо їдете по бруківці, по брусчатці, щоб вам було дуже комфортно. Тут є, значить, пульт панелі. Значить, ми тут включаємо режими різні. Наприклад, в стандартному 70-80 км можна проїхати, в спорті до 50. Є еко-режим, то можна і 100 км проїхати без проблем. Тільки треба трошки ногами попрацювати. Тут ще є така кнопочка, натискаєте, і велосипед, валіза чи що, веде вас, бачите, сам їде. Значить, і фара, все включається на панелі. Бачите, все працює. На панелі вмикається фара. Є дзвіночок, дивіться. Планетарна втулка Nexus 8, дуже надійна, ну, можна сказати, довговічна. Стоїть тут, бачите, All Fine. Впереді, ззаді стоїть одна зірка, а в середині усі передачі. Гальма у нас гідравлічні Magura обвідні. Плюс є такий абус, німецький добротний замок, замикати заднє колесо. То маєте, бачите, оригінальна зарядка. Батарея показує, що там вона у нас там по амперах. Flyer Dudu, 12 амперна батарея. То собі хто розуміється, може подивитися і так далі. Зробити аналіз. Все закривається, є ключі. Велосипеди дуже в добротному стані. Є, дивіться, тут амортизаційна вилучка працює чітко з блокіратором. Має динамо втулку. Коли ви їдете, звітом де ще є енергія на фару, щоб не брати з батареї. Тут, як бачите, є спеціальні, можна кріплення поставити, ще собі з баночку з-під водички ставити. Велосипедик дуже добротний. Повірте, бо в Швейцарії тільки їздять на добротних роверах і надійних. Він простенький, але він зато буде їздити, не буде вам полоскати мозок ніколи, бо в ньому нічого немає. І він дуже максимально надійний. То є рама М, можна сказати, від метра там 55, десь 50 до метр 70. Комусь буде цікаво. Ціна його 21 580. Пишіть, дзвоніть або заходьте на сайт rower.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 14, на тест-драйв. Собі провірити, перевестися і розуміти, чи він вам підходить. І є в нас там ще й великий вибір. І відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.